На годиннику 11, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Президент Володимир Зеленський прибув до Молдови. Він візьме участь у саміті Європейської політичної спільноти. Глава держави уже зустрівся зі своєю колегою Майєю Санду. Володимир Зеленський анонсував багато двосторонніх зустрічей. За його словами, йтиметься про коаліцію винищувачів та патріотів. Говоритимуть також і про формулу миру та перспективи членства у ЄС та НАТО. 10 іскандерів випустили росіяни по Києву цієї ночі. Це 7 балістичних та 3 крилатих ракети. Усі їх збила наша ППО. Про таке відзвітували у повітряних силах. Окупанти запускали ракети із північного напрямку, а саме із Брянської області. Унаслідок падіння ворожих уламків загинули троє людей. За даними поліції, це 9-річна дитина, її матір та іще одна молода жінка. І ще 11 людей травмовані. Ворожі уламки впали у Деснянському та Дніпровському районах столиці. Пошкоджені багатоповерхівки, поліклініка, дитячий садок та дві школи. У більшості будівель повибивало вікна, зайнялись також і автівки. Частина уламків впала на проїжджу частину.
Дуже швидко все відбувалося. На протязі, мабуть, 15 хвилин. Сирена тривоги, робота ППО, стовп коричневого диму, мабуть, ото з тієї вирви, і поруч світлий стовп. Ну, це настільки я могла побачити в тому ще сутінковому небі.
Місцеві жителі розповіли, що люди загинули тоді, коли йшли в укриття в поліклініці. Втім, воно було зачинене. Директор медзакладу стверджує, що працівник нічної зміни відкрив центральний вхід. Втім, частина мешканців, за його словами, опинилася в укритті, а частина ні. Про це повідомив голова Деснянської районної адміністрації. Водночас поліція уже розпочала кримінальне провадження за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Негайно розібратися із випадками зачинених бомбосховищ і не допускати подібного у майбутньому вимагає від військової адміністрації депутатка Київради Марина Порошенко. Як голова комісії з питань охорони здоров'я і соціальної політики, вона скликала позачергове засідання комісії. На порядку денному робота укриттів на території медичних закладів. Також Марина Порошенко наголосила, що особливої уваги та покарання вимагає бездіяльність посадовців, адже на другому році повномасштабної війни ми досі маємо випадки обмеженого доступу киян до сховищ, унаслідок чого гинуть люди.
Керованою авіаційною бомбою напередодні росіяни вдарили по селу Ківшарівка на Харківщині. Зафіксоване влучання на території місцевого стадіону. Протягом усієї доби росіяни масово обстрілювали Вовчанськ. У місті пошкоджені приватні будинки, підприємства цивільної промисловості та торговельні павільйони ринку. Сталися також і пожежі. Загинув 60-річний чоловік і ще одна жінка була поранена. 20 населених пунктів за добу росіяни обстріляли на Запоріжжі. Зафіксовано майже 80 ударів. Більшість із них по селам, що розташовані поблизу лінії фронту. Це, зокрема, Гуляйполе, Новоандріївка, Степногірськ та Кам'янське. Пошкоджені житлові та садові будинки, гаражі, господарчі споруди, втім обійшлося без постраждалих. Противник продовжує зосереджувати свої зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби сили оборони відбили 21 ворожу атаку. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Росіяни намагалися наступати на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Успіху не мали. Також атакували і Мар'їнку. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. 460 окупантів ліквідували українські військові за минулу добу. Знищили 2 танки, 6 бойових броньованих машин та 14 артилерійських систем. У росіян мінус 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 13 одиниць автомобільної спеціальної техніки. На тепер загальні втрати ворога перевищують 208 тисяч особового складу. Більше систем протиповітряної оборони та боєприпасів. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Його вартість оцінюють у приблизно 300 мільйонів доларів. До нього входять, зокрема, додаткові боєприпаси для «Петріот» та «Хаймарс», артилерійські снаряди, зенітні комплекси, протитанкові системи та прилади нічного бачення.
Afternoon, everybody.
Очікується, що цю зброю передадуть із запасів США.
We will use that package that we're announcing today to provide Ukraine with additional munitions for Patriot air defense systems, which Ukraine has been deploying quite effectively, as well as more Avenger air defense systems, Stinger anti-aircraft systems, and ammunition, of course, for the HIMARS artillery and anti-armor systems that the United States continues to provide to Ukraine.
Ми використаємо цей пакет, щоб забезпечити Україну додатковими боєприпасами для систем ППО «Петріот», які Україна застосовує досить ефективно, а також більшою кількістю систем ППО «Евенджер», зенітних систем «Стінгер», звичайно, боєприпасів до «Хаймарс», артилерійських і протитанкових систем, які Сполучені Штати продовжують надавати Україні.
Повернення доплат військовим є відновленням справедливості. На цьому наголосив п'ятий президент України Петро Порошенко. Він прокоментував ухвалений у першому читанні законопроект, який передбачає виплату додаткової винагороди захисникам. Лідер Європейської солідарності зазначив, що у документі йдеться про суму від 30 до 100 тисяч гривень.
Нам в парламенті вдалося те, що багато людей не вірили. 3 місяці ми боролися за те, щоб відновити справедливість. Відновлення справедливості – це є відновлення 30 тисяч військовослужбовців. Я вніс пропозицію на робочу групу, зал проголосував. І замість того, як було написано раніше в постанові Кабміна, що доплати здійснюються військовослужбовцям до 30 тисяч, зараз написано, що вона здійснюється від 30 до 100.
За майже 10 кілометрів від лінії фронту вони кожен день рятують життя наших воїнів. Вони професіонали. Залишили роботу у кращих клініках України та Європи та пішли захищати батьківщину. Це медики стабілізаційного пункту. Із лікарями Збройних сил України поспілкувався і наш Сергій Окішев.
Ранок, порожні коридори після безсонної ночі, сповненої болі та надзусиль. Олег, начмед, проводить екскурсію приміщенням.
Найважливіше оце місце, де відбувається сортування. За любих обставин ключовий момент в будь-якій організації роботи з масовим поступленням, з великою кількістю поранених, це сортування при поступленні і при евакуації. Так от, на цьому місці у нас черговий хірург, він сортує пацієнтів, він визначає пацієнтів без поранення, які йдуть в одну сторону, це контузії зазвичай, і їх оглядають, але вже чуть пізніше, і з ними працює персонал у вигляді санітарів, їх переодягають, їх оглядають, можуть напоїти чаєм. І в іншу сторону у нас відсортовуються люди з пораненнями. Легкі поранення на коридорі перев'язуються, важкі поранення потрапляють в протишокову. Я вам хочу показати, це такий дуже важливий момент для нашої роботи. Це те місце, де можна людину витягнути з того світу.
Над одним важким пацієнтом одночасно можуть працювати до 8 медиків, говорить Олег. У кожного свої обов'язки як під час операції, так і під час приготування.
Сюди, на цей стіл, приносять людину в стані клінічної смерті, і більшість із цих людей поїхали живими до наступного етапу. Більше того, більшість із цих людей доїхали до Дніпра, до наступних уже госпіталів живими. І це дуже важливо, бо ми тут боремося за життя кожної людини. Нема такого, щоб ми сказали ні, він не перспективний, ми з ним не працюємо.
Протишокова, тут сучасне медобладнання, все для порятунку військових.
Із стандартного обладнання, яке тут повинно бути, це перш за все дихальна апаратура, це має бути дихальний апарат хорошої якості. Бажано, щоб цей апарат був з акумулятором, щоб на випадок втрати світла ми мали гарантований період його роботи. Обов'язково має бути монітор пацієнта, який відслідковує його параметри під час Того, як ми з ним працюємо, тиск, пульс, сатурацію, насичення киснем крові, може зняти кардіограму, монітор пацієнта. Обов'язково має бути інфузійний насос, який повільно вводить сильно діючі препарати. Обов'язково кисневе обладнання. У нас тут є і балони, і кисневі концентратори.
У сусідньому приміщенні стабілізують легших пацієнтів, розповідає хірург Віктор.
Тут ми приймаємо наших пацієнтів, які по характеру рани не є складні, не потребують протишокових заходів. Зупиняємо кровотечу остаточно, можна проводити певні діагностичні маніпуляції і такі невеликі, які дозволяють наш стабпункт хірургічне втручання. Це пацієнти з зовнішніми кровотечами, з гемопневмотораксами, ну і все таке інше. Більшість пацієнтів десь так в відсотковому порядку, напевне, 50 або 70 опрацьовується нами тут.
Стабпункт обслуговує доволі велику ділянку фронту, тому за добу сюди можуть привозити до 100 бійців з пораненнями і ледь живих.
Досвіду роботи цього стабпункту, а з моменту відкриття це вже пройшло кілька місяців, у нас був різний трафік. Це були і більше 200 поранених за добу, коли були бої за Соледар. І середній трафік був кілька місяців поспіль, це десь в межах 100. Оптимальний варіант по такому кількості персоналу – це 100 чоловік. Я щасливий, коли їх немає. Я щасливий, коли взагалі поранених немає, але, на жаль, з моменту відкриття цього стабпункту у нас не було жодного дня, щоб у нас не було бодай одного пораненого.
На щастя, впродовж половини дня, поки наша знімальна група спілкувалася з лікарями, до стабпункту не привезли жодного тяжкого пораненого. Сергій Окішев, Олександр Щадько, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуйте і побачите у наступному випуску «Репортера».